Вітаю всіх! Я хочу подивитись ось що вас з вами сьогодні ще. Загальні енергії по війні на жовтень двадцять п'ятого року. Загальні енергії по війні на жовтень двадцять п'ятого року. Я беру колоду Ленорман нову. Чомусь вона мені відкривається класно. Загальні енергії по війні на жовтень двадцять п'ятого року. Чоловік. Ну, вирішує багато всього чоловік. Допомога, підтримка. Надаю доп... Змія, любі мої, змія. І важко. А ну, кінцевий результат який буде в цьому питанні? Вибір. Перехрестя. Ми повинні будемо зробити вибір у жовтні місяці. Він мені випадає не перший раз. А який він буде, цей вибір? Думаємо, який. Який результат буде цього вибору? Майте на увазі, що нам чекає вибір, труна, завершення циклу. Ви розумієте, до чогось ми йдемо. Воно може здаватись нічого, але є те, що ми не кажемо, що нам не кажуть. Звісно, на полі бою ми повинні триматись, бо ви бачите, що відбувається. Але ворог не буде до останнього зупинятись. І ви не будете візуально бачити щось. Треба думати і шукати всередині все. Від цього вибору залежить наше майбутнє. І вибір буде все-таки для нас кращим. І з того гімна, що можна вибрати, виберуть найкраще. І це головне. Я хочу вам сказати так, бо треба вже закінчувати, як є, припиняти ці обстріли і жити, й намагатись повноцінне життя в тих умовах, які вже будуть. Так, хтось буде там жити не вдома, хтось буде вдома, хтось буде на знімати житло, хтось буде в себе жити. Блін, це життя. Склалась така ситуація, ми не можемо її змінити, ми не можемо на її вплинути. Треба змінити до відношення до ситуації. Все. Це єдине, що можемо реально зробити.